Кись-кись-кись-кись-кись. А, та. Машинка. Так, ну квітує тут наша черешня, ну дуже слабо, не знаю. Буде, що не буде. Доброго всім дня. Ось, понавозили вже нової землі. Вже знов все посадили, пересаджували. Ще не закінчили, але є рух далі. Всі зустрічають мене. Город підсихає, воно трохи ще болото є, але вже води хоч нема, не стоїть. Добрий день! Що ви тут мене робите? Купила вакцину. Треба провакцинувати кролячиків малих. Тітякий малий кролик. Добрий день. Добрий. Добрий день. І кролиць, напевне, зразу провакциную. Так. Ну, треба буде подивитися, коли я вакцинувала оцих двох. Бо тих всіх я провакцинувала трохи раніше, а цих треба ще буде по разу. Так, кокаїни. Добрий день, кокаїнка. Ти знеслась? Давай я заберу, щоб нічого не сталося з тим яйцем. Так, тихо. Треба десь його покласти, щоб цей, щоб не забути і щоб ніхто не заліз. Тут покладу поки яйця. Так, що ви тут? Гуси. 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 Так, соломку он хтось наклав. О, напевне, є. Є ось до. Яйко одне. А там нема. Гога, дай я пройду. Будеш мене кусати? Будеш? Диви, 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 змія! Ах ти ж змія! Виходьте, кури! Так, це ж я так іду квочок знімати. Але ж по дорозі, поки до всіх не зайдеш, то нічого не буде. Так, бентамочка там он сидить. Так. Зараз ми випустимо ще бентамочок. Яйко покладу в корзинку. Ось до є. Тут індичечка сидить. Там он до індичка сидить, несеться. Ага, воно є яйця.
Так, індичка, ні-ні-ні, все, все, сиди, сиди, сиди. Я ж тут не хочу нічого тобі зробити. Ти собі йди, там кури, ми не будемо їх чіпати. Давайте їм зараз дамо. Так, тут австралорпи. Австралорпи. Ви мені тут вигребете вже всю гнояку. Давайте шуруйте звідси. Давайте. Вже повигрібали, що треба і не треба. Давайте шуруйте, зараз закрию вас. Кш. Давайте, кш. Так, раз я тут, то зараз я зразу і тут намісилося, скільки тут болото було. Відкриємо давайте цих малих. Біжіть. Біжіть на сонечко, сьогодні тепленько. Тепліше, чим було. Треба десь одного півника продати. Не знаю якого. Може, отого червоненького. Так, ви вже все, не йдете вже. Ні-ні, сьогодні вам не можна. Тому що забагато. Дивлюся, у курочок вже голівки стають лисенькі. Погреблися вже тут, господи, все повигрібали. Так, а зараз я вам покажу, що я дам їм сьогодні їсти. Вже давала взагалі-то. Картопля ось наварена, і ще ми почали варити зерно. Чому ми почали варити зерно? Це те зерно... Ой, господи. Це те зерно, що трохи було при, ну, при сирістю обдало його. Ото на дні мішка зазвичай, якщо стоїть зерно на підлозі, ото на дні мішка воно трохи отак, типу як сирістю пахне, типу наче прицвіло, ну не то, щоб там поцвіло, бо якщо сильно цвіте, то я викидаю. Ну там, в мене така була ситуація трохи там на дні, у мішку попри, е, поприцвітало, то то я викидала. А це таке, знаєте, наче сирістю було після зими, в нас же ж тут затопило. І ми вирішили, що це зерно краще проварити. То воно пару відер вже наварили, воно виглядає як кутя. Тут, значить, що? Пшениця, овес, ячмінь, кукуруза. Нате. А вони люблять так, що капець. Їм подобається. То це ми зараз отаке даємо, що шкода його, це ж зерно, все.
Велике грошей коштує. Ось. А вони зараз його і з'їдять. О, дивіться, як їдять. Австралорпи. Вредні кури. Нате, йдіть. Австралорпи, нате. Їжте. Також хочуть. Ну, не сильно, вони вже хробаків понаїдалися. Так, давайте цим занесемо. Качкам. Качки, може, таке не дуже й хочуть. У них тут, он, дивіться, скільки. Їжте. Деякі качки вже починають, я дивлюся, рвати пух, це вони ще не сідають. Але вже, вже ось мостять собі гнізда. То я навіть вже що зробила? Взяла яєць в іншому господарству гусячих. Ось, хочу підсипати під якусь індокачку. І так само буду підсипати і ще яйця е, з іншого господарства, напевне, качачі. Тобто я хочу, щоб і собі качечок з мого господарства вивезти, і ще із іншого господарства, щоб якогось там селезня, може, на е, плем'я лишити. Побачимо. То я взяла вже в двох різних господарствах. От в однієї жінки цієї, що я брала курячі яйця під квочку. Це наша знайома, е, значить, гусячі яйця і качачих трохи взяла в неї. І е, ще яйця качачі від мого знайомого, то що свинок я показувала, що в нього свинки є, що ми їздили до нього на господарство. Також у нього взяла ще качачих яєць і думаю, якщо посідають одночасно качки, то можна буде і гусячі підсипати, і курячі підсипати, ой, і качачі підсипати. Нате. Їжте, їжте. Кохінхінам трохи дам. То я так оце понамішувала повну балію їсти. І тепер хожу, цілий день їм роздаю. Тю-тю-тю-тю-тю, йдіть, кохінхіни. О, дивіться, як їдять, картоплю хочуть. Кохінхінам даю небагато картоплі, бо вони склонні до ожиріння, тому краще від гріха подалі. І так вони в цьому році не хочуть нестися, чи то від холоду, чи від чого. Я не знаю. Дивись, стоять і їдять воно зерно варене. Треба гусочкам занести ще.
І квочок зняти. Зараз квочок знімемо. Нате, нате, їжте. Ого, то я їм вже понасипала, вже, мабуть, забагато. Нате. Все, хватить вам. Так, виходьте, все. Давайте зразу гусям занесем. Гусям. Виходь. Дивишся. Гусям, сюсям. О, все, виходьте. І наберемо водички зараз квочкам. Киш. Да вийди! Ну дивись! Доки не крикнеш, нічого не буде. Зараз підете, підете на вигул трошки. Погуляєте, да? Гога? На, їж. О, молодець. Молодець. Охороняє дітей, ой, дівчат своїх. Чуть не сказала дітей. Яких дітей? А ті гуски щось і не хочуть, дивляться на нього, як баран на нові ворота. О, індички хочуть уже йти. А ну, може, поки курей нема, хай індички підуть. Так, що ви там ото вигрібаєте? Індички? Ходіть, ходіть, бігом. Бігом, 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 бігом. Поки курей нема. Он біжить, біжить уже. Кш. Давай, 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 давай. Бігом, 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 бігом. Все. Пробігли, встигли пробігти. Дивись. Відкриваємо водичку. Вон до таке, бачите, в нас? Ну, ще мокро. Ще мокро, ну нічого, вже підсихає, я чую, он гурчить хтось мотоблоком уже город собі перебиває. Ну, ми поки що ще не можемо. У нас ще вода. Ну, болото, вже не то, щоб вода, але... <gasps> Блін, а що це тут відкрите? Тю. Ой, добре, що побачила. Напевне, я і відкрила. Трошки налилося. Ну нічого, там закопане відро внизу. Вон, диви, диви, кіндрат покрив курочку. Блін, пилюкою за... закрило все, а ну нічого не видно. О, о, все.
Дивись, дивись, а ну ша. Зараз квочок буду знімати. Качки, пожалуйста, йдіть звідси. Ідіть, ідіть, щоб я вас не бачила. Ідіть туди, ідіть. Кш-кш-кш-кш. Воно, бачите, ще одна качка почала там пух трохи рвати. Нехай. Так, зараз я хвилинку. Так, зараз знімаю квочок. Іди, йди. Іди, йди, йди, моя зайка. Моя така дівчинка. Ось до, бачите? Ой! Давай, давай, качки, йдіть звідси. Накриваю. Качки! Ідіть звідси! Ідіть звідси! Ідіть звідси, сказала! Тютя, що, ти будеш мене кусати? Бо в мене вже всі руки від тебе обкусані, перекусані сто разів. Ось до. Давай, іди. Біжи. Воно, погнала. Так. А де це її яйце тут? Ага. Це покладу назад, а то вона гарно так обігріває, нехай. Це я трохи від цієї квочки підклала під цю квочку яєць пару штук, бо в цієї мало лишилось, тринадцять. Всього, диви, все одно вона тут. Чого ти тут? Іди давай, киш! Все, квочечки собі поїдять, водички поп'ють, може, ще й накакають <laughs> водичку. Все, біжіть, водички, все пийте. А я хочу зараз піти подивитися, може, візьму вила та воно вила є. Та зараз гноярку накрию трохи, бо австралорпи розгребли гноярку і всіх хробаків зараз виїдять мені. Так що якось так, друзі. Ну, таке відео сьогодні. Як я доглядаю в обідній час за своєю птицею. Всім дякую за перегляд, всім пока.